Всім хеллоу! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог, новий щоденник школярки. Вже другий випуск. Хто не бачив перший, обов'язково переходьте за посиланням у описі і дивіться. Всім привіт! Я вже дома! Нарешті. Я втомилася, і у мене сьогодні дуже багато всього треба зробити. Значить, мені треба сходити у спортзал. Мені треба підготуватися до контрольної з алгебри. Мені треба підготуватися до тесту по граматиці. Мені ще, що мені щось ще треба? Коли взяти на це час? Це жах. Я, скажімо так, трохи прихворіла, у мене болить горло, я відчуваю, що нос скоро вже пока-пока скаже. Тому зараз роблю собі чай, мені ще трохи залишилось домашку з алгебри зробити, і потім я піду у спортзал, да. Тренування – це святе. У мене по плану сьогодні просто кардіо, а завтра має бути тренування з тренером на низ. Але я не знаю, я дуже сподіваюся, що я не захворію далі, типу, що в мене не буде дуже сильно боліти горло і не буде температури. Бо зараз, в принципі, все нормально, ну, трошки відчувається, але окей, розмовляти, жити можна. От. І мені завтра обов'язково треба бути в школі, у нас концерт, день вчителя. У мене максимально домашній лук. До речі, що я вам скажу? Я пробувала, ну, типу, робити кардіо з аудіокнигою, з мультиком, з музикою. І музика – це просто найкраще. А, і без вообще нічого. Музика – це найкращий варіант. Просто. Я не знаю, особливо, коли вона тобі подобається, такий підбіт, оп-оп-оп, біжиш, ідеш, то вообще музика – це топ. Це жах, як я втомилася, вже майже 11. По-перше, ну, взагалі-то вже пізно, тому я втомлена. По-друге, у мене було тренування. По-третє, я хвора. <laughs> У мене болить горло, зараз я таблетку взяла. Сподіваюся, у мене температура не підскочить, бо мені завтра треба в школу. Бо у нас концерт буде, я там віршик розповідаю. Тому давайте сподіватися, що все буде добре, я вірю у свій організм. От, і до завтра.
Доброго ранку всім. Я вже поспішаю, мені вже треба виходити. Я не пам'ятаю, говорила я чи ні, що мені раніше сьогодні в школу. От. Я вже зібралася, як ви бачите. Все, привітала ми вчителів. У нас зараз контрольна у алгебрі, тому я вже поспішаю. Коротше, написала я контрольну з алгебри, у мене 8. Для мене це доволі мало. І, типу, я написала за 30 хвилин і була впевнена у своїх відповідях. Але, наприклад, ну, я не знаю точно, де у мене помилки. Я тільки одне не розв'язала і наугад тикнула, і це неправильно. <laughs> Не вгадала. А інші я розв'язала, я не знаю, чого в мене неправильно. В одному я просто знак. Ну, типу, там варіанти відповіді, і я знак переплутала, і там інша відповідь повинна була бути. Я нажала інше, коротше. У нас повітряна тривога. Ура, я прийшла на обід. Я не знаю, що це лежить, типу, це нам чи не нам. Чекаю всіх, чекаю, поки мені дадуть їжу. Буду нарешті обідати. Нам залишилось 2 уроки, і на третьому буде концерт. Нарешті у нас закінчились всі уроки. І зараз буде концерт. Говорити на уроці не по темі і зовсім не думати про свої нерви. Здійснити подорож за 40 хвилин по землі можуть тільки наші пунктуальні вчителі. Ура! Невже цей концерт закінчився? Він дуже довго затягнувся, типу він мав бути годину. А по факту він був, ну, години 2 точно. Всім hello! Магічним чином я опинилася у залі. Уже 8 година. У мене зараз вже буде тренування силове на низ. Щось у мене влог школярки, щоденник школярки, а як я навчаюся, взагалі не показую. Ну, просто я вже закінчила <laughs> навчатись. Sorry. Вже 11 година, треба вже йти там чистити зуби, бла-бла-бла, і лягати спати. Стоп, я почистила вже зуби? А, я забула про це. Я зрозуміла хімію вперше за 2 роки. Ух, я молодець. А взагалі, як я вчилася, ну, поки я йшла у спортзал, і зі спортзалу я вивчила вірш Ви чули, як липа шелестить, да? І також я прийшла додому, сіла, порозв'язувала задачі по хімії, бо у нас завтра самостійна робота. Порозв'язувала, зрозуміла, як їх розв'язувати, і все. Вже час іти лягати спати. Всім доброго ранку, я вже збираюся у школу. Зараз завантажу презентацію з Укрліт. Я її зробила, але треба перенести на флешку.
Drink.
Всім привіт! Вже наступний день, субота. <laughs> Вчора мій влог дуже різко обірвався, тому що я прийшла додому після школи і була дуже втомлена, лягла спати. От, і сил знімати щось взагалі не було, тому прощаюсь з вами вже сьогодні. На жаль, цей влог вийшов дуже коротким, бо я знімала тільки 3 дні. Але він, як на мене, вийшов дуже цікавим, наповненим. Тому сподіваюся, що він вам сподобався. Якщо це так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал Nastya Dzho і побачимось у наступних відео.